Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава». Ми в ресторації «Опал» у Стрию. У нас сьогодні цікаві гості. Це подружжя художників, реставраторів, сім'я Болотіних, пані Тетяна і Володимир. Правильно? З Харкова. Пані Таня, скільки розмова буде з вами, пан Володимир буде доповнювати. Доброго дня. І розкажіть, як ви потрапили в Стрий?
Доброго здоров'я всім.
Спочатку.
І я спочатку просто хотіла б сказати, сьогодні свято захисників України, то хотілося б подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо мати шматочок мирного неба в Стрию. От, щоб всі повернулись додому живими і здоровими.
Дякуємо. Приєднуємося.
Попали як ми в Стрий. В Стрий ми попали з Харкова, коли почалась повномасштабна. І ми не збирались їхати до градів, до обстрілів. Ми трохи ніби пристосувались, нам здавалось, да? От, а будинок наш в центрі міста, він 28-го року, дерев'яні перекриття, коли почали кидати бомби, будинок почав хитатись, ми зрозуміли, що психіка в нас не витримує.
Угу.
Володя, тільки я забрала його після операції на серці, йому хвилюватись не можна було, груди розрізані, ми в такому стресі були, що скоригувалися з сусідами, вийшла я на вулицю гуляти, якось так швидко люди підібралися, і ми на двох машинах, 10 людей, 3 собаки, коти, мама лежача, то все таке, таким табором ми їхали через всю Україну. Батьки на старості літ мали змогу побачити, яка наша країна велика, неосяжна. Мама така після інсульту мала можливість таку подорож здійснити. От, ну, а чого в Стрию ми зупинилися? Володя нашу собаку стару на руках носив, і було слизько, він впав, забив спину. Ну, коротше, тут в Стрию нам прийшлося вже робити ще одну операцію на спині.
О, Боже.
Та. Ну, і все, вже ми тут обзнайомилися з людьми, і нам, враховуючи те, що організація Київська, реставраційний центр, це головний офіс, а є ще філіали Харків, Одеса, Львів, які обслуговують по своїх районах.
Угу.
І Київська головна організація дала такий посил, що якщо в Оріалі, де ми зупинилися, знайдеться музей, які готові нас прийняти і які зацікавлені в художниках-реставраторах, то для того, щоб ми мали заробітки, в нас як виїзна така командіровка.
Угу.
І, ну, як сказати, зійшлися так зорі, що люди, в яких ми зупинилися, це Медсестра дитячого садочку, вона працювала прямо напроти Верховини, вона постукала туди. Ми зустрілися з директором музею Закусовим Микола.
Микола.
Да, чудова людина.
Знаємо, так? Так.
І з перших слів ми зрозуміли, що ми на одній хвилі. І якось зразу він так сказав: да, я вас беру. І от всі ці роки, що ми разом, дуже легко працюється з цією людиною, ми дуже вдячні. А до них ніколи не заїздили реставратори. Тобто тут непахана целина така вийшла, враховуючи те, що Володя, скільки ти, 30 чи більше років?
Більше 30.
Більше 30 років і має спеціалізацію шкіра, метал і стародруки. І да, він такий мікс може робити, і це дуже добре, бо є такі предмети складні, в яких багато чого поєднується, і якраз дуже вдало, що він це робить.
Ого.
Ну і якщо ми вже затронули тему реставраторів, хто такі реставратори?
Ну, цікаво так.
Да, бо я думаю, що не всі знають, бо знають, да, лікарі, вчителі, то у всіх зрозуміло, хто це люди, що таке реставратори.
Не всі так. Так.
Це люди, які, ну, можна сказати, теж лікарі, але ті, хто лікують предмети, які знаходяться в музеях, історичні пам'ятки рятують, бо час він руйнівний і для людей, і навіть для металу. То мають бути люди, які зупиняють процеси корозії, шкідники, всякі там жучки, козявки, плісняви.
Ну, та ясно.
Все це нападає на ті предмети і воно безпощадно нищить. Не кажучи про те, що самі люди можуть щось там штовхнути, фарфор обов'язково, там скло.
Ну, так.
От ми коли приїхали, до речі, ікони, робиться обстеження, перше, що робиться, описи робиться.
Обстеження.
І <clears throat> постійно спілкуємося з Харковом, можна сказати, такі наради, дякуючи тому, що є техніка така, вже можна робити обстеження і спілкуватися, робити художню нараду, і потім вже робляться <clears throat> безпосередні роботи по реставрації. От, ми співпрацюємо тут з кількома музеями, окрім Верховини, ще зразу з'явилися Вінники, в них була ситуація, треба було рятувати археологію і вести до Німеччини. І тут якраз з'явився Володя, а предмети були в такому стані, що їх рухати неможливо було. Тому Володя мав кожну річ, а речі з металу вони виглядали як печиво.
У нас була нарада з
Так.
Так.
З німецькими,
Німеччина, Харків, спільна була конференція, і виробили план дії. І Володя, собственно, з кожного предмета робив такі мумії. Треба було потихеньку їх всі врятувати. Ну, от вони в такому страшному стані.
бо вони сипались.
Вони сипались, да, як печиво просто.
Угу.
Все то було <clears throat> врятовано, вже воно по музеях там в Німеччині на експозиціях було, всі дуже раді були, що так сталося. Потім є теж цікава була робота, та, гаківниці, це Дрогобичина. От, і це, Вов, скажи, що таке, який період часу це?
Це козацька епоха, 12-13 сторіччя.
Козацька епоха, да. І, значить, теж там для того, щоб врятувати ті гаківниці, ось вже це ми передаємо. Директорка тут, да, і ми на фото, ось вони тут
Покажіть, де. Ага. Думаю, добре.
в руках, да, тримаємо.
Угу.
<clears throat> Значить, для того, щоб вообще щось зробити з ними, це Володя мав придумати вообще ванни ті зробити і все. Ну, в общем, обладнання, треба було інженерну якусь провести роботу для того, щоб цілеспрямовано під ці предмети можна було з ними щось робити.
Вони були сипались.
Да, вони так само дуже сипались. Ну, в общем,
Як вам вдалося це все відреставрувати? Тобто дати йому нормальний, скажімо, вид?
спершу етапи, Вовчик, скажи по металу, як.
Да, розкажіть.
Спершу ми їх знову
Робимо мумію з них.
зробили таку куклу, обв'язали, щоб вони не сипались по дорозі
Да. Бінтами, да.
Угу.
Да, да, да.
і в процесі.
Це ще в музеї робилось безпосередньо, щоб їх довести можна було. Да.
І потім є така технологія, вона відкрилася в 75-му році, якщо я пам'ятаю, в Австралії. Вони там спробували, і досі ця технологія там працює. Це суміш хімікатів, в який занурюється предмет, і
Угу.
В общем, треба ванну робити, да, і в цю ванну занурюватись. Воно виглядає дуже странно, метал в ванну, але треба, щоб хімія отака там була. Да.
він лежить без кисня, ізольований від кисня, і кожного там тижня контролюється, зливається,
Заміри робляться, да.
смивається, знову заливається.
Хімічні розчини робляться, да,
Да.
Угу. І тоді вже.
заново.
Такий 3 місяці, 4 місяці можуть бути.
Да. А потім вже витягається і починається закріплення. А просушка ще, це дуже складно теж було вообще, щоб там і підігрів, і вентилятори. Ну, коротше, треба було повністю висушити метал, а потім робиться слідуючий етап, це закріплення, щоб не було корозії, це
Просочення
розчином, ні, таніну ще.
смолою, да, спеціальною.
Да.
Ну, для пересічного нашого глядача
Да, це дуже, да, це вже такі,
Да, це дуже.
це така математика вища, скажу.
да, ну, в общем, це, да, там дуже багато всіх,
На виході ми отримуємо такі стабілізовані речі,
Угу. Ну-ну.
да, які можуть вже в експозиції бути, да, і не страшно їх пересувати, можна вже по вітринах
які можуть лежати де в експозиції. Да.
Угу.
різних там є.
А скажіть, ну тобто ви від повномасштабного, від 22-го року в Стрию десь так?
Так.
І взагалі стрияни прийняли вас добре, я так зрозумів, так?
Березень місяць. Так. У нас багато друзів тут, да.
Ну.
Ну, я ж кажу, ну, <clears throat> виходить так, що, прямо скажемо, ми не дуже, в нас є час десь ходити по гостях, бо батьки старі, інваліди, ну і Володя теж після операції, так що вже він за цей час, що тут ще дві операції переніс на серці, треба було їздити.
Ну так. О, Боже.
Да, так що.
Скажіть, а що би ви побажали людям, які, ну, бачите, от є такі люди, які чомусь з тих гарячих точок ще не виїжджають. Чого вони чекають взагалі-то?
Ну, я можу сказати неприємні речі, я не знаю, наскільки вам це треба, бо, от, до речі, мені дуже буває боляче, коли кажуть, що в Харкові, може, там якісь ждуни чи ще щось, чи там хтось там українською не розмовляє.
Кажіть, ну а що? Ну, та я чув таке.
Розумієте, є велика різниця. Люди, які народилися на Заході, вони від народження чули українську мову.
Ні, ну та.
От, а люди, які народилися в Харкові, от я вам розкажу, я закінчувала школу, в нас був один час літератури української і 2 часа української мови. В класі було 55 дітей. І що можна було навчити? Це ж хтось робив, це ж хтось придумав, щоб на такому рівні українську мову вивчали в такому великому місті. От, коли в школі була тема Енеїда, з усього класу розуміла я, про що йде мова. Вчителька читає, просить пересказати своїми словами, про що мова, що вона прочитала. І я бачила ту таку тоску в очах тої вчительки, бо з усього класу мала шепотом я всім підказувати, що вона каже.
Це жах.
От. І Дуже змінилася ситуація, і я хочу сказати, що проукраїнські марші от у нас були такі, не показували тут по телевізору, бо при Януковичі це було неприємно показувати таке, що в Харкові, розумієте, Харків – це таке місто, що з одного краю до іншого дійти, це як від Стрия, мабуть, до Львова, да?
Ну, та ясно. Та ясно. Ну та, велике місто, звичайно.
Розумієте? І в нас марші проукраїнські йшли тисячі людей, коли це Янукович там ще щось заколобродив там із своїми цими законами, люди тисячі йшли через все місто колони. Ніде, ні по яких каналах такого не показували.
Хіба через інтернет десь.
Розумієте, то все було затоптано, замовчано, ніхто не хотів про це казати. Навіть були вбиті тоді люди, бо тоді кидали, да, оці бомби, там все, да, щоб залякати людей.
Ну, ні, ну була інформація, та, була.
Так. От. Потім теж дуже от, цікаво в Харкові, в моєму дитинстві не було, от ми сюди приїхали, у вас тут більше релігійна громада, в нас такого нема. І особливо свята новорічні, в нас там є такі колядки, ходили, там все, але дуже замало.
Ну так.
Отак, щоб...
Звичайно, захід України — це традиції, так.
Так. Так як оце в нарядах, там з піснями, оце одяг українських, такого не було. Я вам хочу сказати, останні 10 років по центру Харкова, в трамваях, в метро, молодь, молодь, це не старі люди, молодь ходить, співають, танцюють. Де вони того понавчалися, я не знаю.
Це молодці.
Де вони понабрали всіх тих і жупанів, і спіднички, і...
Тобто відновлюють традиції, так?
Да, супер, супер.
Молодці.
І останні роки прямо теж колони йшли, співали ці і пісні, і колядки, це просто суперово виглядало. І от я собачниць, ранком виходиш, гуляєш, і бачиш, йдуть батьки, діточок ведуть із собою, і тато, мама там щось, БМ трошки таке, ну знаєте, суржик наш, да, через слово.
Ну, ясно. А дитина виправляє, так?
Ні, дитина просто щебече українською, розумієте?
А.
От, і видно, що батьки стараються привчати діточок, там, щоб вони вже українською спілкувалися.
Угу.
І видно, що діти більше говорять. От у мене рідня, навіть село називається Руська Лозова. Все ясно, да? То в якісь далекі часи прямо під Харковом їх переміщали, ну коли бунти, там ще щось було.
Цікаво. І що, вибачте, воно дотепер так називається чи ні?
Так.
Ого.
І ясно, що там трохи інакші традиції.
Та певно, що?
От, мій тато, він Кіровоградщина, я бачила, да, мама ось ця Руська Лозова.
Угу.
Це велика різниця була по культурі. І Дуже смішно було. От моя мама приїжджала і каже, що діти почали навчатися всі в школі українською мовою. Дуже співоча там родина. І вони приходять і вдома от бігають і розмовляють українською. Розумієте, дітям це подобається. Батьки розмовляють російською, і вони прямо, ну, трохи і сміялися, і казали, що бач, які це в нас українці ростуть. Бо вся старша родина розмовляє російською, а діти вже співають, говорять всі чисто українською. От. І такого дуже багато. І чому не їдуть? Повертаюся, трохи мене занесло так, бо така тема, да, для мене.
Нічого, нічого, все нормально.
Коли їдеш, я навіть не хочу все розказувати, ми їхали, дуже тяжко було. І як ми ночували все, і на підлозі, там десь в дитячих садочках біля туалета, і ще десь все.
Ну так.
І коли люди трохи молодші, вони вскочили, там рюкзака взяли і ще щось. А коли інваліди, коли ти маму маєш на собі тягнути, ти її поклав, а підняти ти її не можеш.
Ну, так.
Да? І якщо такі родини, от, вони приїздять, підтримки від держави нема. Ми не тому, що нас дуже підтримує держава, а ми всупереч цьому, розумієте, великої програми для підтримки ВПО її немає. Люди кинуті на призволяще.
Угу.
І люди тримаються здебільшого завдяки тому, що знаходять добрі якісь відносини серед місцевого населення, які підказують їм, куди, що піти, десь працевлаштуватися. От, а не тому, що от вже скільки років війни, і що в державні є такі програми, що вони працевлаштовують людей, кудись підштовхують. От ми розповідаємо про свою професію. Вона дуже рідкісна. Я пішла, як він, центр зайнятості. Хотіла, щоб мені допомогли. Що мені сказали? Ви, жіночка, можете із... Я, до речі, на вчителя року йшла, як кращий вчитель. У мене
Так чекайте, що вам там сказали в центрі зайнятості?
що я, маючи стільки всього за плечима, можу бути прибиральницею туалета на вагонно-ремонтному заводі. Більше для мене ніяких пропозицій нема. І такого багато, розумієте?
Дивно.
І я, чесно кажучи, я б не хотіла на цю тему казати, бо я можу багато чого нарозказувати, воно буде дуже неприємно.
Добре. Добре, все. У нас все гаразд, тому ви і так сильні люди, тому що ви знайшли себе і, чесно кажучи, професія реставраторів – це дуже професія така унікальна, трепетна, то там потрібно Бути, ну, мати таку витримку і це все, щоб це все довести до ума, як ми кажемо.
Та, вона дуже кропітка така професія, бо, скажімо так, це треба мати дуже терплячість.
Так.
Це от можна, може, порівняти, як люди, які вишивають бісером чи ще щось.
Ну так.
Ти маєш мікроскопи, да, лупа. І ти от сидиш і потихеньку, потихеньку, до речі, оце фото, це те, з чим ми стикнулися в музеї Верховина. Ми приїхали, там були дві ікони, які от виглядала ікона, вона лежала горизонтально, через те, що її зберігали в сирому приміщенні, потім занесли в сухе, і вона просто перетворилася як осінні листочки, вона вся піднялася. Вона шаром лежала, і не можна було її повертати, бо вона просто вся посипалась би.
Угу.
От, і ще одна ікона там теж аналогічна була, яка і от, ну, от, да.
Ми покажемо потім на фото.
Да, ну, от, <laughs> все висипано було, все попадало, і ти маєш це збирати по крихіткам. До речі, в музеї Нагуєвичі, ось Франкофест був, там дуже-дуже цікаві роботи, зараз відреставровані ікони ми робили.
То ви робили, так?
Да, от це була виставка відреставрованих речей, це ми презентували разом з паном Богданом, теж дуже такий завзятий директор там, і дуже цікаво з ним співпрацювати, дуже цікава людина.
Угу.
І, до речі, в той музей, Володь, дуже цікава книжка зроблена, «Кодекс Наполеону». Це взагалі просто унікальна річ, ну, і для України, і для музеїв є тут десь вона. Там від неї взагалі просто лежали листочки, частини були обкладинки, да, прийшлося повністю розібрати ту книжку і відновити.
Ясно.
Так що ось, отак виглядала ця книжка, а на виході вже вийшла, ну, можна сказати, не як нова, але ось ціла, і можна її дивитися користуватися.
Відреставровано. Пані Тетяна, пан Володимир, вам я дякую за цю розмову, за візит на Добру каву. Скажу ще, що в описі ми покажемо фото наших гостей. Це подружжя реставраторів із Харкова. Так що почуємось, друзі, побачимось. До зустрічі.
Щасливо. Дякую.